Усім привітик. Добрий ранок. Хорошого всім дня. Ми в селі. Сьогодні 30 листопада. У нас вже холодно. Хочу трошечки показати вам, де ми живемо. Любимо це місце. Наше місце сили. Давайте трошки пройдемося. Ми живемо коло посадки, вона літом гарніша, звичайно. Ага. Вона літом набагато гарніша. Ну, щас що є. Да? Яке поєднання? З одного боку десь далеко чути трасу, а з іншого боку залізниця, по якій чутно, як їдуть потяги.
Молодий дубочок. Молодесенький. З нього виросте великий дуб. Ти ще листя даже не скинув. Угу. Так, йдемо далі. Як пахне в лісі. Да, листям дубовим. Ось дерево отжило. Це йому пам'ятник. Кіць-кіць. Загубила мене, йди, йди. Кіць. Іди, іди, я все. Ходить зі мною, любе ходить. Пошли, пошли. Пошли, Алисочка, пошли. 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 М? Люди, наше село. Сьогодні, звісно, туман. Пасмурно. Ну, буде кращий день, я зніму краще. Ну, сьогодні такий у нас день. Збираємо котів, йдемо додому. Пошли. Алісочка, отако, отако. Дика кицька. <laughs> Угу. Ну, тільки. Ой. Ну, пошли вже нагулялися, пошли. Пошли, я йду додому. Отако. Отако. Ой, як гарно. Як гарно в селі. Посадці. Ой.
Да. Місце, де я живу, моє місце сили. Я наповнююся енергетично, духовно і фізично. Не знаю, природа. Хоча ліс, звісно, осінній. Ну, буде весна і буде літо. Десь там далеко шумить траса, її, мабуть, не видно. Угу. Траса Київ-Дніпропетровськ, наскільки я пам'ятаю. Да, ми Черкаська область. Угу. Аліса, йдемо додому. Давай. Давай, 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 давай. Пошли, пошли. Пошли, кажу. Пошли, пошли. Ой, давай. Давай. Поки цікаво. Так. Обично зі мною друга ходить. Менша кицька. Сьогодні ця. Балачкуха ми на неї кажемо. Угу. Отак, отак. Пошли, пошли. Пошли додому, пошли. Давай. Давай, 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 давай. Погуляли і хватить. Угу. Пошли, у нас вдома багато ще собак, ще котів. Угу. Ще всього дуже багато. Мій дім, мій двір межує з таким гарним лісом. Де я можу вигуляти свою кицьку. Йшла вже, поняла, що на території. Хоп. І ми в дворі вдома. Десь півники співають. Ага. Угу.
Ага. Угу. Посадка. Пошли додому, Аліса, пошли. Ти що, дивися, хоть. Пошли. Ай, на-на. Томас, наш собачка. Приходиться прив'язувати, бо дуже ганяють котів. Ну, попригун же ж. Сікарний. Сікарний, сікарний. Сікарний без котів не ганяв так. А? А на розі ще зелене листя. Все вже обрізали, вже до зими підготували. Ще одна в нас собачка є. Марточка. Угу. Зверху він чорний, а якщо починаєш гладити, він з-під низу білий. Ну, він геть домашній кіт, він далеко не ходить з двору. Він дворовий. Бафус? Кць. Нюха, що це тут за кучка? О, а це хочу показати вам саме одне із перших дерев хвойних, які я посадила в себе на участку. Вона була маленька-маленька, 25 сантиметрів. Ну, це було год 15 світи. Зараз хочу показати остальний садок, звісно, він уже заснув на зиму, листя опало. Все. Ой, молоденький садочок. Там всі тут.
І що? Поснідали. Тепер можна гуляти. Так, це такі я посадила маленькі самшити. Ще туйки маленькі. Ці вже більші. Якісь ажурні такі. Так. І що? Щось не помирилося. Угу. Кіці мої щось не помирилися. Угу. Це у нас такі каструльки, хочу сюди клубничку посадити, бо на глині дуже. Угу. Такий гарний котик. Так, пішов, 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 пішов. Сюди зараз покерую. Отако зараз будемо делать діла. Зараз повилазимо всі на один стовп і будемо битися. <laughs> А ні. Чудик. Ну, це таке люблять. Наїстися і гратися. Ні, ну мишку ж, мабуть, ловлять. Мишей нема. Ну що? Ну, вже ж наче понімо, що я його знімаю, ну. У вас свої глазюща жовті. Ще отак пхну тебе лапою, отаку. Ну чого лізти в мій особистий простір. Котики. Трошки. Угу. Чуть-чуть ув'яжу її. Угу. Такий у нас сьогодні пасмурний день.